Молоді, яскраві, розумні, особливі прилучани. Інтелектуально-розважальне шоу «Прилучани особливі Junior» стартувало зранку 25 жовтня відбірковим туром. 8 команд з Прилук та району зібралися, щоб позмагатися за головний приз – 10 тисяч гривень і втілити свою ідею у життя.
Ні, в молодіжній платформі.
Знімальна група телеканалу «Тім» побувала за лаштунками шоу. І ми готові показати вам закулісся шоу «Прилучани особливі Junior». Отже, все розпочалося зі знайомства і реєстрації. Реєстрував учасників Саша Овдієнко, а ми з ними знайомилися.
Мене звати Ліза Дерев'янко, це Ангеліна Подолій. В нас є ще одна учасниця, це Ліна. Ми команда Перлини Прилуччини. Сьогодні ми прийшли тільки за перемогою. Звичайно, хотілося б, щоб... Все, я забулася.
Ми, команда під назвою «Соколине око», представляємо Ладанський ліцей.
Ладанський ліцей. Хто за вас прийшов вболівати?
Наш директор. Він така чудова людина.
Дуже хороший чоловік.
Да, він такий приємний, такий з молодіжними думками.
Три слова про свою команду. Які ви?
Дружні.
Войовничі.
Сильні.
Сильні. А покажи, що ти сильний.
Ось моя вся сила.
Скажіть, як називається ваша команда?
Наша команда називається «Мотивація». Представляємо ми 14-ту школу.
І товаришуємо, і підписані один на одного в інстаграмі, і ми однокласниці, ну і просто в гарних відносинах один з одним.
Наша команда називається «Акцент».
«Акцент», танцювальний клуб. Танцювати будете, можливо, будете вражати не тільки розумом, інтелектуальними своїми здібностями, а ще й акторською майстерністю, ще й танцювати будете.
Взагалі-то ми можемо вас здивувати і таким, <laughs> і різними танцями, якщо це буде потрібно.
Мене звуть Віка, це Лера, це Діана, і ми від молодіжної платформи хочемо брати участь.
А як ваша команда називається?
«Буфет».
«Буфет». А в молодіжній платформі що є буфет?
Ні, в молодіжній платформі немає. Ми приїхали з Харкова, а молодіжна платформа ввела нас в курс життя Прилучини, і ми хочемо допомогти в розвитку.
Всім привіт! Ми команда «Фенікс», я Марія, це Даша та Аліна. І сьогодні ми прийшли, щоб спробувати себе в чомусь новому та цікавому, познайомитися з новими та творчими людьми та просто класно провести час.
Прилуки – це місто перспектив. Прилуки – це мотивація.
А ким ти у перспективі плануєш стати?
У перспективі я не знаю ще.
Після реєстрації всі розсідалися, знайомилися один з одним і правилами гри.
Мене звати Саша, Андрій, Люда. Ось ми втрьох, це ті люди.
Сашко багато говорив – хвилин 10 або і більше.
Не напрягайтеся, розслабтеся. Це не зріз знань, це не екзамени.
А далі говорив Андрій.
Спілкуєтесь, між собою спілкуєтесь. Потім, хто з нами залишиться, там 4 команди. Ми ще з вами поспілкуємося, а поки що посміхніться.
Та посміхатися учасникам шоу не було коли. Вони мали пройти відбірковий тур, за підсумками якого лише 4 команди могли потрапити до півфіналу. Під час відбіркового туру гравці мали відповісти на 40 запитань, які стосувалися історії України, повномасштабного вторгнення та міста Прилуки. Для цього потрібно було зареєструватися на платформі Kahoot і пройти онлайн-тестування.
21 питання. Хто був першим королем на території Русі? Перший король на території Київської Русі.
Завдання полягало не лише у точності і правильності відповідей, а ще й у швидкості. Хто швидше відповість, у того більший шанс потрапити до півфіналу.
Акцент, П'яна вишня, Соколине око і Фенікс. Ось топ-4 команди, які маємо на зараз. Але зараз може все абсолютно змінитися.
І таки за підсумками гри все змінилося. До півфіналу потрапили команди «П'яна вишня», «Акцент», «Фенікс» і
«Мотивація»,
яка неочікувано на останніх питаннях обігнала «Соколине око».
3, 2, 1.
Мене звуть Оксана, і я сьогодні спілкуюся з нашими учасниками. Позаду у нас уже перший відбірковий тур.
Що не вийшло, що не так? Залагав телефон, і ми не могли нажати нічого.
Видно, нет судьбы.
І оце під самий конець просто нас перекинули на п'яте місце.
Там якісь останні питання були і...
І нас перекинули на п'яте місце.
Да.
Це саме обідне. Якщо б ще просто не пройшло, це просто залагав телефон.
Так, а що таке? Ти не знаєш, що баба Надя поцілила у цей? Чи підпалила, чи нагодувала?
Так там же ж було дві бабки.
Ага.
Дві бабки. Одна спалила, друга накормила пирожками. Що?
А яка тобі найбільше сподобалась бабка? Та, що спалила, чи та, що накормила пирожками?
Да обі молодці.
Ми завчасно радувались.
Яке було найважче запитання? Було таке, на яке не знали відповідь?
Одна була пам'ятна архітектура, і я не знала, яка вона.
Завчасно раділи і дівчата-харків'янки із команди «Буфет». На жаль, вони не пройшли до півфіналу, але і засмучуватися не стали, бо прийшли у першу чергу за позитивними емоціями і щоб більше дізнатися про місто, яке за останніх кілька місяців стало домом.
Просто сидіти вдома скучно. Потрібно було щось вигадувати. Я з Прилук.
Ти Прилуцька.
Ми приїхали через 2 місяці війни. Ми поїхали до Львову, пожили там ще 4 чи більше місяців і приїхали сюди вже. Ну, в мене тут мама, то ми сюди приїхали
Мама родом звідси?
Ні, вона тут працює. Так.
Ну, десь 3 місяці, мабуть.
Так. Вже 3 місяці є.
А ви раніше були знайомі чи познайомилися у Прилуках?
Ні, ну,
Ми познайомилися в Прилуках, а з нею ми знайомі вже давно.
Ви подружки, однокласниці, можливо?
Подружки.
Ми подружки.
За кілька хвилин до першого півфіналу, а їх було два, нагадаємо, ми ще мали розмову з найбалакучішим представником команди «П'яна вишня» Глібом. Гліб, розкажи, як у разі виграшу всі гроші поділите порівну чи собі як чоловіку більше, щоб тоді дівчат на каву було?
Так. Свою частину грошей я планую витратити на створення молодіжного простору на базі СЮТу, оскільки зараз на даному етапі я борюся ще за один грант від Української академії лідерів, щоб зробити в цьому місці хоч щось більш-менш адекватне і щоб молодь могла розкрити свої потенціали. Ми плануємо зробити такий собі затишний куточок для молоді, щоб вона могла збиратись, наприклад, на вечори кінопереглядів, на вечори настольних ігор, наприклад.
У першому півфіналі за місце у фіналі змагалися дві команди – «П'яна вишня» і «Фенікс». Діана, Даша і Гліб проти Аліни, Маші і Даші. Вони співали пісні, вирішували, хто кмітливіший, виступали перед публікою і відгадували саундтреки до, на думку Андрія, всесвітньо відомих фільмів.
Я сподіваюся, що наша прекрасна молодь знає саундтреки, ті, які ми підібрали, бо це саундтреки моєї молодості, моїх батьків.
За підсумками чотирьох конкурсів перемогла «П'яна вишня», команда Олегівни.
Марія, і як вас звати?
Мене звати Сидоренко Дар'я Олегівна, я навчаюся в
Так от, команда Сидоренко Дар'ї Олегівни
Олеговна, логіка желізна. Ну просто.
не пройшла до фіналу.
Взагалі в нас настрій крутезний, враження крутезні, позитивні. Нам дуже сподобалося. Ну, те, що там програли трішки, це взагалі не грає ніякої ролі. Головне, що ми прийшли, спробували, погралися, позаймалися. Ну, взагалі дуже-дуже подобається, атмосфера крута. Також ми заробили ось таку подяку, познайомилися багато з різними людьми. Ну, одним словом, враження крутезні. Ми підемо в наш коледж, на перший поверх, в бітрейт, візьмемо його в рамочку і повісимо на стіні.
Слухайте, ну Олеговна все розказала за всю команду, молодець просто. Я дуже сильно пишаюся тим, що реально є таке покоління, яке Яким можна надихатись нам, тим старим уже людям, котрі хочуть якось допомогти місту. Тому що головна задача Прилучан особливі Junior – це розкрити таланти нашої молоді, тому що по-інакшому я бачу, що в місті не працюють. І в нас, я сподіваюся, виходить, дівчат?
Так, виходить.
Виходить.
Ну, і будемо так далі працювати.
100%.
А скажіть, був момент у цьому півфіналі, коли ви зрозуміли, що ось команда, яка стане переможцем? Чи до останнього була інтрига? Що вирішили?
Вони йшли на рівних, абсолютно йшли на рівних, тому що конкурси, сценарій писав я, готував, і я в голові це все моделював, як воно повинно відбуватись. І, в принципі, якщо подивитись у мене в сценарії в замітках, такі результати і вийшли, тому що я там, ну, теоретично писав, як масон якийсь. І я не помітив, щоб хтось був краще, хтось гірше. Мені навіть сподобалось те, що команди почали спілкуватися з одною, тому що це також комунікація між командами, це дуже велика загальна така ідея, яка повинна привести. А можливо, вони десь комунікуються разом і щось відкриють своє і почнуть щось робити. Це ж буде класно.
У другому півфіналі змагалися команди «Мотивація» й «Акцент». Катя, Даша, Віка проти Олі, Ані, Йолі. Ми вже теоретично знали, що чекає на гравців. Конкурси «Соловейко», «Брейн-ринг», «Інфлюенсер» і «Саундтрек» до фільмів, які дивився Андрій і які, на його думку, всесвітньо відомі.
Дівчатка, налаштуйтесь, тому що зараз звучить фінальний саундтрек.
Із цього півфіналу до фіналу пройшли дівчата із «Акценту».
Акцент з результатом 15-9.
Повертайтеся до нас, де наші учасниці. Найкращі дівчата, дуже активні, ви такі молодці. Скажіть, як вас звуть швиденько і по скільки вам років?
Я Аня, мені 15.
Оля теж 15.
І Оля 16.
Ну і оце ви такі маленькі, вже дивилися 50 відтінків сірого. У скільки років подивились?
Ми ж не відповідали на це питання, ми не знали.
Та я бачила, ви тягнули руку отак бить.
Так, звісно, треба ж
Хто ж перший?
Ваші такі молоді діти вже на 50 відтінків сірого хотіли бить. Розкажіть, у скільки ви подивилися 50 відтінків і чи бачили взагалі цей фільм?
Якщо чесно, прям якщо чесно, я його не дивилася, тому що, як на мене, він не дуже естетичний і логічний, і взагалі сюжету в ньому, ну, логічного немає нічого. Але музика там крута.
А я дивилася і можу сказати, що книжку читати взагалі не хотілося. Я просто люблю почитати.
Так. Олександре, скажіть, в ролі кого ви сьогодні тут у нас виступаєте?
Та як в ролі ангела-охоронця.
Чим ви займаєтесь безпосередньо? За що відповідаєте?
Безпосередньо в технічній частині екрани стараюсь так, щоб це візуально також виглядало естетично, яскраво.
Були якісь складнощі сьогодні в роботі? Чи, можливо, вже спина болить?
Та ні, нічого такого не болить. Найскладніше це підготовка до, а тут уже в процесі йде, як йде.
Як діти вам?
Я дуже задоволений, мені дуже прикольно і приємно, що вони в процес поглинаються. Я там слухав їхню розмову після відбіркового туру, і це дуже важливо чути, про що вони говорять, і вони обговорюють ті питання, на яких вони провалилися. Тобто вони не оцінюють там підготовку, організацію, якість, там, ні, вони говорять про питання. Тому там були дівчата, наприклад, з Харкова, і вони лідирували, вони були в топ-3 буфет. А потім на прилуцьких питаннях вони з'їхали вниз. Ну, і я розумію, чому, бо вони про Прилуки, можливо, ще не встигли так багато дізнатися.
У відбірковому турі.
Так. І ну, мені приємно, що є такі діти. Якщо чесно, ми не розраховували на таку кількість команд. Ми думали хоча б 4, а маємо 8.
Отже, із 8 команд до фіналу пройшли лише дві – «П'яна вишня» і «Акцент». Ведучий невтомний і незмінний Андрій Карпов. І тут він розповідає про свій улюблений фільм.
Мені подобається ідея фільму. Це «Хулігани зелених вулиць». Не те, що він найулюбленіший, але там мені подобається меседж становлення людини. В головній ролі Елайджа Вуд. Він, навчаючись в Гарварді, в Америці, його виганяють з журналістського факультету, він переїжджає в Лондон і зв'язується там з футбольними хуліганами. І от через становлення, через те, що він проходить цю школу життя, ніколи в житті не маючи там досвіду в бійках, він через становлення себе як чоловік, мужчина, далі пробивається в своїй професії, тому що до цього він був не риба, не м'ясо, не міг за себе постояти. Ну, такий чоловічий фільм.
До фіналу досиділи і найзапекліші вболівальники. Як думаєте, хто переможе? Є якісь очікування? Ви оцінюєте команди, там, наскільки вони сильні, можливо, настільки розвинені, чи просто у вас такі...
Перемога точно за акцентом. Там всі три дівчини і всі дуже розумні, всі йдуть на золоті медалі, тому я впевнена в їхній перемозі на всі 100.
І до фіналу досидів Гліб. І не тому, що він представник однієї з команд фіналістів.
Мене покормили, я радий. Можете тримати ще декілька діб, я не відмовлюсь.
До речі, ми ще й слова не сказали про людей, які працювали над створенням шоу «Прилучани особливі Джуніор». То велика злагоджена команда професіоналів своєї справи.
І робимо, а точніше, наша прилуцька молодь, яка має знання, І цими знаннями вона діє.
Автор ідеї і ведучий Андрій Карпов. Координатор проєкту ГО «Прилучани особливі» Олександр Овдієнко.
Та ні, нічого такого не болить. Найскладніше це підготовка до, а тут уже в процесі йде, як йде.
Як діти вам?
Я дуже задоволений.
Потужна знімальна група телеканалу «Тім». Сергій Чунь відповідав за звук, світло, декорації. Редакторка Людмила Цегельник.
Акцент та П'яна вишня мають по 4 бали.
Вона ще й підраховувала бали.
За підсумками двох конкурсів команда П'яна вишня має 7 балів, команда Акцент 10 балів.
Чотири оператори – Наталія Бобошко, Анна Білаш, Олександр Чунь і Сергій Савішніков.
Можна я скидати буду?
<laughs> Ти скидай і розказуй, чим ти займався цілий день.
Так.
Чи тобі було, може, Сережка, дуже важко, тяжко? А скільки ти вже годин тут? І з котрої до котрої плановано?
Зараз одну хвилинку, я чуть-чуть. Отут камера 2, отут дві камери.
Ага.
Оце запись іде. Все.
Оце запись іде.
Все, я в основному я хвилююсь завжди за камеру. Що я роблю, як я роблю. Мені важливо, щоб була файна картинка. Ми знаходимося на локації вже з 8 ранку. Облаштування, монтаж світла, камери — це все входить безпосередньо в мої обов'язки та мого колеги. Зараз потрібно скинути весь матеріал, щоб ми могли далі працювати. Якось так.
Сергія, скажи, будь ласка, це твоя перша така довга зйомка в твоєму житті, чи є з чим порівняти?
Такого формату зйомки я знімаю вперше. Рівень організації, підхід, ну, взагалі інший, і, ну, це для мене досить крутий досвід.
Доставляв вчасно техніку і команду на локацію водій Анатолій Боровик. Щоб усе було монтажненько, слідкувала Людмила Дяченко. Над музичним оформленням програми працював Артем Пазич. Він же і притіг генератор. Про це розкажу згодом. Спонсором шоу був митець родом із Прилук Олександр Барболін. І то без перебільшення сучасний Далі. Але про це пізніше. Готуємо для вас окремий сюжет. А знімали всю ту красу у ресторані «Дача».
10 тисяч гривень у фіналі нашого шоу.
Фінальний епізод знімали вже під вечір вівторка.
Це фінал Прилучани Особливі Junior. Я вас вітаю на телеканалі Тім. Мене звати Карпов Андрій. Ми починаємо!
Сюрпризом для всієї знімальної команди не стало вимкнення світла.
Ми передбачали цю ситуацію, оскільки ми свідомі громадяни, ми розуміємо, що потрібно зараз зекономити електроенергію, аби дати їй можливість відновитися. Всупереч рашистам ми будемо продовжувати працювати. Наші найкращі організатори і всі, хто долучився до зйомок цієї програми, їм величезна дяка. Артем Пазич притягнув в прямому сенсі слова генератор, тому кілька хвилин ми будемо вмикатися і продовжувати знімати програму Прилучани особливі Junior.
Прилучани особливі Джуніор.
То вже просто енна година зйомки.
Саме завдяки правильному плануванню і своєчасній підготовці зйомки фіналу продовжилися. 4 конкурси відділяли учасників від 10 тисяч гривень: «Соловейко Про», «Фото міста», «Солов'їна» і «Підказка».
Хтось казав, що це може бути навіть третя школа.
У фіналі з невеликим відривом перемогла команда «Акцент».
З результатом 25-19 на користь акценту.
Діліться швиденько емоціями.
Все дуже круто.
Ну, що це все дуже круто. Ну, а отут кричали, стояли, руками махали.
Тому що вже адреналін просто зашкалює, вже просто слів немає.
Емоції переповнені.
Так.
Ви сьогодні були фотографом. Скільки загалом фоток зробили? Хто зна? Орієнтовно.
Я, знаєте, буває, дуже в процес вникаю і не рахую, але, ну, я думаю, штук 200 буде.
На чому фокусувалися? На емоціях, на діях, на самому ведучому чи, можливо, більше на конкурсантах?
Сьогодні все було в комплексі. Сьогодні неможливо було виокремити. Звісно, концентрувалась на емоціях, тому що це найголовніше, адже вся суть цього шоу, щоб всі учасники отримали позитивні емоції. Також я підтримувала свою команду. Це додавало мені хвилювання, але, в принципі, я не забувала про те, що треба підтримувати і інших учасників. Я дуже задоволена, по-перше, від самого процесу, від ідеї шоу, тому що молодь і молодіжний активізм потрібно підтримувати в будь-яких проявах. А молодь дуже активно бере участь там, де є щось по фану, тому що для серйозних речей ми всі трішечки ліниві, не тільки молодь, якщо так по-чесному. Тому надзвичайно приємно, що молодь була долучена своїм ентузіазмом, своїми ідеями, своїм часом до того, щоб досягти своєї мети, щоб побачити, що цей шлях від мрії до втілення власної ініціативи можна пройти так весело і легко і отримати підтримку.
Найперше з 8 години, зараз 17, 18, власне, з 8 години працювала знімальна група. А знімальна група – це 11 людей, найкращих, найталановитіших, які долучилися до цього проєкту. Мені дуже приємно було з ними працювати. Це справжні професіонали, і обов'язково ми про них про всіх згадаємо в підрубриці «Хто працював над програмою «Прилучани особливі Junior». Я дуже вдячна нашим партнерам, громадській організації «Прилучани особливі» за ідею, адже це була їхня ідея програми «Прилучани особливі Junior». Саша Овдієнко, Андрій Карпов – це така креативна, потужна команда, які працювали над даним шоу. Спрацювали всі На 100% врахували всі можливі варіанти розвитку подій, навіть вимкнення світла. Дуже вдячна командам. Найкрутіша молодь до нас сьогодні прийшла, всі з сяючими очима, явно з ідеями. Є над чим працювати. Ми дуже раді, що вони до нас сьогодні завітали. І, власне, ми побачили, що відгук є в дітей. Нам сподобався цей формат роботи з дітьми, і я думаю, що за гарних обставин, а вони обов'язково будуть гарні, ми обов'язково переможемо, ми будемо знімати ще, ми будемо продовжувати.
2 тижні підготовки, 11 годин зйомок, 8 команд із Прилук і району, 10 тисяч гривень на реалізацію своєї ідеї. Це шоу «Прилучани особливі Джуніор».